Мій день, версія звичайний день, майже цілий день вдома. Перший кадр вирішила вставити без макіяжу, без фільтрів. Ось така я реально зранку. Зав'язую своє волосся та йду робити skincare. Далі сніданок і невеличке прибирання зранку. Тут я збираюся на пошту, 100 разів змінити зачіску, це база. Вийшла на вулицю, а там йде дощ. Просто погода жах, сходила на пошту, в магазин. Далі в мене додаткова англійська і ось такий після неї невеличкий перекус. Далі починаю озвучувати, монтувати відео. Подивіться просто, скільки годин я витратила на це. Після такого треба відпочити, тому кава.
Зараз буде, типу, роблю уроки, поки не погасне свічка.
Це повинно було бути смішно, але якось, ну, таке. Ну, Оскар в студію, коротше, їй. Далі готую вечерю.
I think I like this little life.
Далі work time. І от вже моя skincare вечірня. Під кінець вставляю вам відео з моєю кішкою. Ось такий влог вийшов. Ну що, бувай!
Мілашне обличчя, будь ласочка, в кадр мені. Можна? Ні, не можна.